Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні говоримо про Балкани та намагання Росії розпалити у цьому регіоні військовий конфлікт. А мій співрозмовник сьогодні дипломат, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині у дві тисячі десятому — сімнадцятому роках Олександр Левченко. Пане Олександре, вітаю вас.
Щире вітання вам та глядачам.
Що ж, Західні Балкани в Європі переймаються тим, що це місце, де в будь-який момент може спалахнути міжетнічний або територіальний військовий конфлікт. Адже настрої там доволі такі загрозливі і гарячі. І Росія, як зазначають в Європі, і особливо Великобританія, яка останнім часом торкається цього питання, Росія докладає до того, аби нічого там не вщухало, а навпаки все палало і якби ото булькотіло і готувалося, досить багато сил і своїх ресурсів. Ви багато років працювали в цьому регіоні, будучи дипломатом. Наскільки такі побоювання європейців є актуальними і мають під собою якусь мету?
Ну, ми говоримо перш за все про Західні Балкани, тому що Східні Балкани, умовно, Румунія, Болгарія – це члени Є С НАТО, Південні Греція теж. А от Західні, дійсно, це історично самий буремний регіон. Чому він буремний? Тому що там на відносно невеликій території дуже багато невеликих держав, дуже багато народів, які перемішані в цих державах окремих. І тому це часто використовується як фактор якоїсь нестабільності міжетнічних та міжрелігійних зіткнень. І, і треба сказати, що росіяни давно працюють на Балканах, ще починаючи з дев'ятнадцятого століття вони просували ідеї про те, що вони хочуть звільнити слов'ян від Османської іга, а насправді встановити російську монополію в цьому важливому стратегічному регіоні. І от при підготовці до нападу на Україну вже велася активна робота російської резидентури щодо підпалювання однієї з країн Балкан з тим, щоб там почався конфлікт, який би відволікав увагу європейців від України. І там є декілька таких точок, на які вони концентрують увагу. Перша точка – це Боснія і Герцеговина. Це федерація, але яка досить складні відносини внутрі федерації з одним із ентитетів, це Республіка Сербська.
президент якої Мілорад Додік фактично є представником Москви в Західних Балканах. Він фактично ретранслює все, що говорить Кремль, виконує все, що йому доручають з Москви. І, звісно, з Москви доручають те, щоб там ситуація була напружена. Це значить, якимсь чином робить кроки, які б дестабілізували ситуацію в Боснії і Герцеговини в напрямку того, що начебто ця Республіка Сербська має нарешті вийти з Боснії і Герцеговини і приєднатися до Республіки Сербської, Сербії в одну державу національну, де ну, абсолютна більшість складає Сербів. Ну, звісно, це знаходить противлення в інших народів Боснії і Герцеговини, офіційного Сараєво і так далі. Значить, це перша така складна точка Боснія і Герцеговина, куди б'є Москва через свого фактично представника на Західних Балканах Мілорада Додіка. Між тим, зараз на Додіка і його оточення, голову парламента, голову уряду подано в міжнародний розшук. Їх фактично видано ордер на арешт і внутрі країни. Тільки но, що боснійська поліція не наважується зробити цей крок, тому що він погрожує зразу початком громадянської війни і так далі. От фактично всі так ходять кругами навколо, як все-таки цю ситуацію вирішити, чи може він втече з країни і так далі. От і зараз ситуація там дуже-дуже непроста. І
А він ніби в Москві перебував, чи вже повернувся знову?
да, був, вже ж, вже ж повернувся, да, був у Путіна. От, видно, хотів там отримати якусь підтримку, грошову і так далі, політичну. Щось він отримав, але щось недоотримав, бо ситуація в нього складна дуже. Тут європейці з американцями його досить сильно притиснули, виявили деякі речі, пов'язані з відмиванням коштів, незаконним збагаченням і так далі. І тут так просто втрутитись не, не просто, плюс на українському фронті складна ситуація, плюс Боснія і Герцеговина не так близько від, <laughs> від російського кордону, тому все це стримує десь Москву. Друга реперна точка, да,
Пане Олександре, а на ваш погляд, арешт, реальний арешт Додіка може, як ви зазначили, реально сколихнути і ну, бути каталізатором до більш таких жорсткого протистояння?
ну, звичайно, буде. Звичайно буде, але чи його вдасться в перші ж хвилини там локалізувати і так далі, ось питання. Європейці туди переслали туди ще деякі сили військові підтримки. Нагадали, що приведена в, в, в окрему готовність на база НАТО в Італії, звідки буде за двадцять три хвилини е, гелікоптер доставлений десант в Боснію і Герцеговину, раптом щось почнеться. Тобто це відкрите попередження Додіку його прибічникам, що буде серйозне реагування, але вони підуть, якщо його заарештувати. І тут до кінця ніхто не знає, як краще це зробити. От. Навіть по великому рахунку роблять ситуацію, щоб він сам втік, і тоді, ну куди втік? В Росію, звісно. Ну він там був, вернувся. Росії треба що? Щоб <laughs> напруженість була тут, а не щоб він там переховувався у них. Правильно? Бо втік, все, все втихомирилося.
Ну так.
Він, і він же ж туди втік, думаючи, що його візьмуть, а його <laughs> сюди випхали назад, давай відпрацьовуй кошти і так далі. От. Тому він знову тут маневрує, зустрічається. Зараз президент Сербії був в Парижі, просив Еммануеля Макрона, щоб все-таки Франція повпливала на те, щоб цей ордер на арешт якось все-таки прибрали, тому що ситуація непевна, дійсно непевна, і вибухонебезпечна, дійсно вибухонебезпечна, але вже ордер є, і він всіх допік, чесно кажучи, своєю політикою, він наривався. Ну, звісно, його підштовхувала Москва до цього. От, він наривався і отримав цей ордер фактично. Тепер другий крок, як його акуратно зробити, яким чином і так далі. Ще до кінця я бачу, я сам був недавно в Сараєво і відчуваю, що у них ще немає, якраз тоді виписали цей ордер, конкретного бачення, як це виконати. Є політичні сили, які готові зразу це зробити, інші остерігаються максимального загострення ситуації. Ось така, все це десь на паузі.
А ваше відчуття, буде реалізовано цей крок, чи все-таки ні?
От, він. Е, яким чином так, але знову ж таки е, побачимо, значить, зараз це не буде. Це треба брати. Вони беруть паузу, щоб він нервував, його прибічники нервували. Е, от, його треба взяти максимально непідготовленим, час, де б його могли це, в нього ж охорона, розумієте, озброєна і так далі.
Ну, це зрозуміло.
Да. Так що, так що якийсь час буде пауза, не будуть навант...
Бо то ж Сербія, там, Сербія також.
це робити, його фактично так обставили червоними прапорцями і десь там в загоні він так мечеться і так далі. Ніхто не поспішає, і це правильно. От. Між тим ніхто не каже, що відбой ситуації. Ні, відбоя нема. Так що вона там залишається такою в стані, стані напруги. От. Це сама така складна точка Боснії і Герцеговина. Друга точка – це північ Косово. Ну, поспокійніше. Раніше було це складніше, тепер трохи більш владнана ситуація. Там намагалися, так мовити, півтора року тому зробити якісь певні дії військові, це не вдалося. От, тому, тому, тому Північне Косово є, є проблемною, але не настільки гострою, як Боснія і Герцеговина. Воно поки що залишається в контексті того, як це все буде вирішуватися між владою в Белграді і в Пріштині. Ну, ви знаєте, що Сербія не визнає Косово незалежність і так далі. І, звісно, а, а вступ в Євросоюз, куди вона йде, там вимагає в тому, щоб, так би мовити, Сербія визнала Косово. Да? І ось тут, значить, на цій розтяжці і працює офіційний Белград, ідуть якісь перемовини, домовленості і так далі, а росіяни ж весь час намагаються підливати масло в вогонь з тим, щоб там ситуація періодично загострювалася. Ну і третя точка, ще слабша, це Чорногорія. Чорногорія в контексті тому, що там багато пробілградських сил, які орієнтовані, власне кажучи, на, на Сербію політично. От, політично на Сербію. І, і, і це викликає незадоволення у етнічних чорногорців, які теж громадяни, ясно, Чорногорія. Чорногорія – це єдина країна в Європі, де титульний народ о, не, не має більше п'ятдесяти процентів, там чорногорців сорок три з половиною. Да? І тому, тому і уряд зараз створений без участі самих етнічних чорногорців, які мають там свою політичну партію, серби свої, там, боснійці свою, албанці етнічні свою. І це певною мірою є ситуація така непроста. Між тим, Чорногорія член НАТО, і тут деякі речі вже простіше вирішувати, простіше вирішувати і якимсь чином стримувати від якихось серйозних необдуманих кроків. Тобто це не порівняти ні з Косово, ні з Боснією і Герцеговиною. Між тим, ця точка напруги певна е, існує, існує. І, е, ну і, власне кажучи, що зараз в Белграді це студентські протести, і взагалі протести, які йдуть проти діючої влади, але це чисто внутрішні, е, якщо тут фактори задіяні і зовнішні щодо Косова, щодо Чорногорії, щодо Боснії і Герцеговини, то щодо Белграду тут якби більше внутрішньо все це конфігурація боротьби діючої влади і опозиції, мабуть, Хоча студенти себе не позиціонують як опозиція, вони просто хочуть змін, щоб відбулися в країні.
А на ваш погляд, Вучич стоїть все-таки під цими, цим натиском? Він не має такого ярко вираженого лідера, ніби такий більш-менш децентралізований, але ж вже певний, ну, довгий час ці протести і певні здобутки е, є у них. Тобто Вучич, президент країни, звільнив прем'єр-міністра нового, назначив і інші поступки. На ваш, але ж протести не спиняються.
Да, бо вимоги залишаються всі, щоб фактично міняти всю політичну еліту, да, щоб дострокові вибори відбулися і так далі.
Як? Щоб Вучич пішов, так.
От, тому в цьому контексті це йде внутрішньополітична боротьба, тобто підкреслюється чисто внутрішнє питання, хоча, звісно, можна сказати, що хтось стоїть за спиною, да, умовно,
Ну, ніби росіяни допомагають йому втриматися, як так, візуально це виглядає.
мітингарів, да, мітингарів, ну, от. Хтось стоїть, а і ніхто не може зрозуміти, якщо хтось стоїть, то хто. Найкращі фахівці не можуть визначити, якщо хто стоїть, то хто. Американці, європейці, просто німці, росіяни. Я вам мушу сказати, що в рядах опозиції не менше проросійських сил, чим у Вучича. Це у нас щось забувається. Я вже пишу на Балкани регулярно, на Хорватію, в Чорногорію, в Боснію, Герцеговину, а в Сербії ні одна опозиційна видання мене не бере. Що вони вважають, що дуже антиросійські ці якісь наголоси і так далі. От, тому по мені, по мені Москва займає таку ж позицію, як у нас на Майдані офіційно. Вона проти Майдану, неофіційно. Ви знаєте, що росіяни теж підтримували деякі речі офіційно, тому що вони розуміли, що це допомога в тому, щоб потім поставити питання про захоплення Криму. І, на жаль, цей сценарій вони реалізовували. І ось щось схоже я бачу у відношенні Сербії. Студія.
А власне щодо Росії, ну, в принципі, ті країни, які ви зазначили, Боснія, Герцеговина і Косово, представники влади цих країн зазначають, що росіяни в, разом з сербами досить активно діють стосовно розвідувального, у розвідувальному напрямку, скажімо так, для того, щоб ну, підривати якби цілісність цих країн. Наскільки росіяни зараз, ну, реально активно там працюють в цьому регіоні? Звісно, раніше так було, але зараз все-таки війна проти України вже четвертий рік і вистачає ресурсів для того, щоб активно все-таки дестабілізувати цей регіон?
Ну, росіяни виділяють ресурси на спеціальні розвідувальні операції, на інформаційну війну проти тих, хто хоче підтримати Україну чи європейську єдність і так далі. От вони вважають, що це вартує того, тому <clears throat> фінансування там відбувається.
весь час, постійно. І, і я хочу сказати, що вони зайшли в усі пори десь цих суспільств, намагається, намагається бути присутнім в позиції, в опозиції, в бізнесі і так далі, десь мати своїх людей і так далі, що при будь-якому сценарії у них будуть свої, як то кажуть, перевірені кадри, які з ними е, співпрацюють. От. Але е, треба сказати, що це Сербія також і під пильною увагу країн Євросоюзу, країн НАТО. Не виключаю, що вони теж там дуже активно працюють, і це було б логічно, розумієте, логічно. От, а не віддавати все на відкуп офіційній Москві. Тому там певні відбуваються рухи з усіх боків. Сполучених Штатів Америки, Євросоюзу, окремо НАТО, окремих країн і так далі. Тобто це може бути окреме поле політичної, дипломатичної і так далі, навіть шпигунської боротьби за те, щоб країна не стала на якусь сторону. Росіяни не хочуть, щоб вона зайняла проєвропейський вектор, європейці не хочуть, щоб вона стала чисто проросійським вектором. І очевидно, що ця боротьба видима, скоріше, але скоріше невидима відбувається. От, і, і, і це десь з іншого боку екстраполюється на ті події, які відбуваються в самій країні. Тобто ситуація непроста, вона там ніколи не була простою, от, тому що ну, це якийсь такий все-таки центр зіткнення того, так Сербія піде в який бік, так би мовити, очевидно, ну, по великому рахунку. От, буде проросійською чи все-таки проєвропейською країною. От, тому що і позиції Р Ф, де Китай там непогані позиції має, але після того, як це стався інцидент в Новому Саді, коли фактично ввалився цей крів на вході в залізничний вокзал, це робили китайські фірми. Тому тут певною мірою є певне незадоволення того, що Китай як провів умовно цей ремонт чи будівництво і так далі. От, але Китай теж гравець на території Сербії і досить серйозний, дуже в регіоні він незримо присутній. Студія.
Зрозуміло. А хотів вас запитати стосовно Сербії та Угорщини. Підписали документ у галузі двостороннього військового співробітництва. Ну, власне, сербський президент Вучич зазначив, що країни рухаються шляхом зближення та створення військового союзу. Наскільки це, ну, тобто, на ваш погляд, що це означає? Реально, Сербія країна не Є С, не НАТО, Угорщина навпаки. І вони можуть створити щось на кшталт військового союзу реально?
Ну, поки що це не договір, який підлягає ратифікації і так далі. Це більше такі політичні наміри. Проте треба сказати, що зв'язки офіційно Белграду, офіційно Будапешту вже давні. Пан Вучич давно при владі, Орбан давно при владі, у них вже більше ніж десятилітній контакт між собою. Ну, от. Ну і треба розуміти, що очевидно, що і певною мірою до якихось дій заохочує офіційна Москва, не виключаю в цьому. От. Тому, тому певною мірою от, на тиск на Балкани і втручання йде через Угорщину. От, в тому числі, що угорська сторона чи не єдина в Євросоюзі, яка виступає проти арешту Додіка офіційно, мало того, у них там окремі програми допомоги для Республіки Сербської від Угорщини і так далі. От, ну, власне кажучи, всі друзі Путіна друзі між собою, тобто росіяни їх пов'язують між собою, тому не дивно, Додік і, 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 і Орбан між собою дуже сильно зв'язані. А от, але що стосується Сербії, це позиція трохи інша, ніж Республіки Сербської. Тут серйозний проєвропейський вектор політичний давно присутній, мільйони, пару мільйонів сербів працює за кордоном, от, і це серйозний теж чинник впливу політичного в країні. От. Між тим, ось ця внутрішня дискусія, вона продовжується, і поки що реально за вступ в Євросоюз все-таки менше кількість населення, ніж щодо зближення з Росією, наприклад. Да? А от якщо говорити про реальні цифри, що може допомогти Євросоюзу і Росія зараз, то о, ті, хто прибічники європейського вектора, демонструють, що, власне кажучи, вкладаються кошти більше європейські, російських не так багато, вони в енергетику вклали дещо, проте не поспішають далі робити якісь економічні проекти, чи чогось опасаються, чи, чи дійсно у них обмежене, обмеженість уже коштів, ці санкції тиснуть на росіян і так далі. Але в всякому випадку тут, тут певною мірою відбувається постійна внутрішньосербська дискусія, так який вектор і курс головний в Україні. От, офіційно це європейський, неофіційно проросійські, і тому в уряді, я так розумію, є певний блок міністрів, які орієнтовані на Брюссель, і певний блок міністрів, які орієнтовані на Москву, з тим, щоб легше врегулювати ситуацію із Євросоюзом і, власне, з Російською Федерацією. Студія.
Що ж, пане Олександре, якщо підсумувати і стосовно тих проблемних е, точок, про які ви сказали, Західні Балкани, чого чекати найближчим часом? Чи можливе е, там загострення через місяць, два, півроку? Чи цей регіон е, завжди залишається таким, де може відбутися, ну, майже завтра, скажімо так, якесь протистояння розпочатися?
Ну, нагадаю вам, що з дев'ятнадцятого, середини дев'ятнадцятого століття класики говорили, що Балкани – це пороховий погреб Європи. В дев'ятнадцятому столітті говорилося. І після того там ситуація не набагато змінилася. От, вона залишається певною нестабільністю. Тому, власне кажучи, Євросоюз приділяє окрему увагу Західним Балканам з тим, що є щодо вступу їх в Євросоюз, що допоможе уникати деяких цих протиріч, коли ці країни стануть членами Євросоюзу. І об'єктивно це так і станеться. Просто треба виконати всі ці критерії і так далі. Це не так просто, тому що, тому що деякі політичні сили, які не проєвропейські, вони свідомо стопують, тормозять європейський розвиток, бойкотують невидимо і так далі. І тому інколи прогрес в цьому плані може бути не дуже великий. І тому європейці критикують ці країни, що недостаток, так би мовити, бажання і реальних дій щодо реалізації євроінтеграційного курсу. Тому цей регіон перманентно поки що буде в стадії того, що там може щось відбутися. Росіяни на нього звертають особливу увагу, бо тут легше щось запалити ситуацію. Вони зацікавлені в тому, щоб якийсь конфлікт там, а бажано збройний конфлікт, такий був розв'язаний. І тоді їм легше буде, так би мовити, проводити свою політику щодо України, бо європейці, крім всього іншого, мали б займатися цими балканськими справами і серйозними справами, якщо почнеться збройний конфлікт.
Тому Європа уважно слідкує за цими подіями, періодично втручається, періодично посилає меседжі, періодично діє, між тим діє акуратно, з тим, щоб не провокувати ситуацію, як і щодо самого арешта, скажімо, як ми говорили, президента Республіки Сербської, та прем'єра та голову парламента, щоб якомога безболісніше вирішувати питання, які провокують конфлікт в регіоні, підкреслюю, Західних Балкан. Студія.
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Олександре, за розмову. Нагадаю, що сьогодні в студії OBOZ.TALK гостем був дипломат, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині у дві тисячі десятому — дві тисячі сімнадцятому роках Олександр Левченко, з яким ми говорили стосовно Західних Балкан та намагання Росії розпалити у цьому регіоні військовий конфлікт. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. На все добре і до побачення.